З вами авторозбірка AutoKick. Сьогодні знімаємо передній ліхтар. Зараз вам покажу кріплення, де знаходяться і скільки їх є. Тут болтик на G20. Т20. Їх тут є всього 4. Ось так відкручуємо, від'єднуємо фішечки.
Два роз'єми.
Ось. Зараз колега відкрутить його. Ми вам покажемо, як він повністю знімається. І від'єднуємо фішки. Також тут є два роз'єми. Один зліва, з краю.
Ось тут той фіксатор треба буде відігнути.
Фіксатор.
Ось цей сірий фіксатор догори.
Натискаємо
І натискаємо.
і витягуємо. Головне, щоб фара на землі не опинилася. Так і зазнімемо детальніше, як ситуація виглядає без.
Якщо ви зняли цей роз'єм, ви закладаєте його назад.
Так, ось так у нас виглядає.
Ось так у нас виглядає.
Після зняття колеса будемо знімати підкрильник. Покажу, які кріплення є. Ось тут на 10. Тут, в принципі, всі на 10. Ось. Освітлення трохи погане. Тут є лючок, щоб знімати фару. Тут є спеціальний болтик, який тримає фару знизу. Ось так. Ті всі зараз шурупчики відкручуємо. Після того, як всі кріплення було демонтовано, знімаємо сам підкрильник. Зараз колега поможе мені в цій справі. Він складається з двох частин, тому треба бути обережним. Ось так. Ось що ми бачимо. Так, щоб зняти захист нижче, ось вам покажу, де знаходяться болти.
І для того, щоб зняти бампер, необхідно відкрутити ось цей, ось цей і ось цей болт. Також є ще такі кліпси. Так, і потрібно буде від'єднати ще підкрилки. З одної сторони ми вже від'єднали, а з другої сторони будемо від'єднувати. Зараз ми вам покажемо, як зняти фару, не знімаючи передній бампер. Покажу, де воно закріплено, тут є. Так, ось тут два болтика є, які тримають передній бампер. Їх необхідно буде відкрутити. Ось тут під підкрильником. Зараз попробую вам продемонструвати. Ось тут є болт, який ми вже відкрутили. Також є ще два болти, три навіть. Один ось тут і два ось зверху. Відкручуємо ті болти і далі я вам покажу, як її витягнути звідси. Зараз Юрко покаже, як то, блядь, ті фари витягувати, ту хуєту всяку різну тих мерседесах нових попридумують.
Ага.
Але ми з Юрою знайшли, як витягнути цю чудесну фару, не знімаючи передній бампер.
Альтернативу.
Так, ось Юра пробує не зламати її бампер і щоб фара ціла була. Так, відгинаємо тут кріплення і витягуємо її успішно через підкрилок. Зараз колезі поможу, потримаю. Ось так.
А, дивлюся, блядь, тільки фотоапарат тримає.
Ось. Фара цілесенька.
Все.
Так, не пошкоджена. Все витягується. Ось як воно тут виглядає. Та фішка в тому, що фара заходить за той паз і необхідно трошки від'єднати ось цей кронштейн, щоб трошки подати бампер допереду, і тоді можна витягнути фару через підкрильник. Зараз ми вам покажемо, як зняти передній бампер, скільки тут є болтів. Ось спереді, коли знімаємо передній ліхтар, тут у нас є під ним 6 болтів. Ось тут один, тут 4 на таких кріпленнях і ще один з цієї сторони. Також тут є кріплення бампера з краю. Два болтика відкручуємо ось звідси. Ось звідси, ось вони є. Можна було і тут відкрутити. І також є знизу на захисті.
Так, ось тут всі болтики зняли спереду. Тепер ще треба зняти по краям. Також знизу ми відкрутили на захисті. Там їх теж є декілька. Для того, щоб без пошкоджень зняти бампер, тут є по краям ось тут, ось тут і ось тут. Є такі фіксатори невеличкі. Зараз мені колега підсвітить, я вам покажу. Їх ось так треба підігнути догори і тоді витягувати бампер. Так, ось зараз колега знімає з кріплень. Все від'єднали. Тут є обережно, треба від'єднати проводку з цієї сторони і ось цієї. Ось ми зняли бампер. Ось як він виглядає. А ось як виглядає машина вже без бампера. Так, щоб зняти бачок, треба від'єднати цю частину підкрильника і від'єднати крило. Зараз ось тут є кріплення. Ось тут ми вже все від'єднали. Зараз знімаємо підкрильник, знімаємо крило і витягуємо бачок. Ось, знявши підкрильник, ми бачимо вже бачок. Зараз будемо знімати крило, добиратись до бачка. Ось тут ми зняли ось таку гофру з заливної горловини. Зараз будемо відкручувати бачок. Ось тут є кріплення. І ось тут знизу він заходить в такий паз. Треба буде від'єднати це все. Від'єднати проводку. Ось так виглядає, коли вже зняли бачок. Було одне кріплення і знизу фіксатор. І треба від'єднати всі клеми. Ось так виглядає бачок. Вже знятий. Для того, щоб зняти полуось, необхідно від'єднати ось цю кришечку, і там під нею є болтик. Ось який болт тримає полуось. Насадка на Е24. Так, знімаємо двері. Ось відкриваємо, і тут є дві кришечки. Іван, де кришечки, блядь? Ось тут є одна кришечка, яка тримає шток завіси. І тут є друга. Треба відкрутити ці два болтики і вийде дверка завіси. Далі будемо знімати крило.
Так, зараз будемо знімати карту. Ось покажу, де вона закріплена. Так, ось тут є болти. Треба необхідно їх відкрутити. І ось тут є. Далі будемо її підважувати по колу і від'єднувати роз'єми всі. Ось так знімається лопаткою з кріплень.
Трохи не так.
Але все треба робити в міру. Якщо потягнути сильніше, можуть кріплення лишитися на кронштейнах, на дверці. Так, ось беремо її тут чуть-чуть наднімаємо, витягуємо до стекла доверху і від'єднуємо всі роз'єми. Після того від'єднуємо ручку внутрішню.
Famous for the way up, play the game, bruh. Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah. You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, I'm always flirting with pain, she like to hurt me and maim. I'm always working to change, but she's still lurking the same. I keep on building a dynasty while the haters be trying me, but they hate from inside, you see, hate themselves as a society.
Зараз знімаємо задню дверку. Ось покажу вам, де вона з'єднується, що необхідно відкрутити. Ось тут є один болтик, ми його вже відкрутили.
Ну, не сфокусовано чому ніхера, Володь.
І знизу є ще один. Зараз ми його відкрутимо. Так, зараз більш фокусу. Ось цей болт. І такий же самий зверху. Ми його вже відкрутили. Так, і необхідно буде зняти фіксатор. Ось так. І тоді піднімаємо дверку просто догори і витягуємо її звідси. Ось так. І зараз піднімаємо, від'єднуємо ще роз'єм.
Так, від'єднуємо так, щоб не зламати його.
Так, знімаємо задню обшивку. Покажу, де знаходиться кріплення. Ось тут є один болтик, і ось тут є другий.
Так, зараз знімаємо карту з кріплень. Ось так легенько підважуємо і витягуємо її. Так по колу треба пройтися, відщолкнути всі кліпси і від'єднати проводку. Ось ми зняли карту цілесенька. Ось тут є кліпси такі
Чекався, поки на карту знімуть.
по колу. Кліпси, які необхідно від'єднати.